І так, всіх вітаю. Микола Володимирович з міста Переяслав замовив у нас ось таку машину. Це двохсота матриця, повний комплект з двигуном сім з половиною кіловат. Зараз ми виконали притирання матриці. Діаметр гранули у нас три міліметри, змащені підшипники, залите мастило. Ми зараз протестуємо цю машину безпосередньо вже на зернових. Я підготував тестовий варіант піввідерка зернових. Тут така стандартна суміш для курей. І ми зараз запустимо його, зразу засипемо в бункер зернові наші, потім подачею, ручка подачі, відрегулюємо по амперметру номінальну силу струму. Ось тут у нас подивимося сім з половиною кіловат, номінал у нього п'ятнадцять і вісім. Ну, тобто на п'ятнадцять його відрегулюємо і подивимося на продуктивність, на те, як він робить. Притирали ми його на протязі десь півтори години. То все, машина показала себе нормально, стабільно, робить тихенько, мастило не тече, тобто нічого не клинить, не перегрівається, тест пройшов успішно. Так, зараз ми з вами робимо наступне. Ми з вами безпосередньо висипаємо сюди зернові. Гранулятор, як я вже сказав, ми щойно притирали, він працював, тому матриця зараз тепла, попередньо прогрівати його не потрібно. Ви для себе зважаєте на те, що перший запуск холодного гранулятора потрібно, ну, бажано робити хоча б першу тонну, поки матриця не відполірувалась вже зерновими, необхідно його виконувати, цей запуск, на жирній сировині. Тобто до ваших основних зернових додайте відсотків тридцять-сорок, можна там макухи, насіння або іншого жиру, для того, щоб пуск був легким. Зараз з вами запускаємося, підставимо відерце сюди і будемо дивитись. Оберти за годинниковою стрілкою. Відкриваємо подачу. Зараз вийде чорна гранула, це та гранула, якою ми притирали гранулятор. Ми її відставимо в сторону. Так, десять. Все працює. Матриця, діаметр гранулки три міліметри. Орієнтовна продуктивність на зараз це сто сімдесят кілограмів за годину. М.
Так, вибачаюсь, був вхідний дзвіночок. Продовжимо. Відкриваємо ручку. І пішла наша гранулка. Все чітко працює, зараз дванадцять ампер. Трошки привідкриємо. Ну от зараз тринадцять-чотирнадцять ампер. Голосно, бо диск не нагружений сировиною, через це резонація через бункер іде. Все готово, машина протестована. Вам вдячний за замовлення. Зараз ми його прочищаємо, фарбуємо і готуємо до відправки. Відео для вас я зняв. Буду чекати ваш коментар знизу. Користуйтесь. Всім вітанечко від мене, вдалого дня. Підписуйтесь на канал. Буду радий новим підписникам.